Вітаю, дошкільнята! Я сорока білобока. Ану ж, відгадайте загадку про мого друга. Дуже справний, працьовитий, ще й в червону шапку вдітий. Молотка в нього немає, дзьобом він комах лякає. Так, що тут думати гадати, дятлом цього птаха звати. Малята, пропоную вам зліпити із пластиліну пташку дятла. Чекаю, малята, на фото вашої пташки. Бажаю успіху!